Що таке нормальна менструація?
Менструація – це щомісячні регулярні кров'яністі виділення з піхви. Нормальна менструація триває в середньому 3-5 днів, але нормальним вважається від 2 до 7. Менструальний цикл – це період від першого дня менструації до першого дня наступної менструації. Якщо ж ми говоримо про менструальний цикл, то він має бути в середньому від 21 до 35 днів. Якщо ж ми говоримо про об'єм крововтрати, то в середньому це має бути до 60 мл, тобто не більше 80. Менструація має бути не рясна і не болюча. Якщо ви вкладаєтеся в ці параметри, то значить у вас нормальна менструація. В середньому розпочинається менструація, тобто перший менструальний цикл менархи починається десь в 13 років. Але це може бути і 11, і 15, це теж є варіант норми. Ну і якщо ми говоримо, коли ж вони закінчуються, тобто наступає менопауза, то в середньому це від 46 до 56 років. Тому, як бачите, майже третину свого життя у жінки триває менструація, тому необхідно бути обізнаним про всі нюанси, які з цим пов'язані.